Спочатку це буде дуже некомфортно. Але саме через спроби, саме подивитися це з позиції спостерігача, як зі сторони, дозволить підставити іншу характеристику. Це дозволить примірити іншу ідентичність. Тобто тут я був критиком, а зараз я буду спостерігачем. Критик, він одразу починає щось говорити або щось думати, саме е, критикуючи, та, з незадоволенням. Спостерігач, він дає час на те, щоб, по-перше, спостерігати за своїми почуттями і задавати більше запитань. А чому саме в мене така реакція? Тобто збір такої інформації, спочатку він буде забирати декілька, може, хвилин. От ви зараз візьмете якусь ситуацію і почнете формувати іншу історію.